Да, тобі зараз, саме зараз відносини не потрібні, допоки ти не поздаєш ці так звані екзамени, не натренуєш себе, тобто свій стан комфортно. Нехай один хлопець, інший, третій, да, нехай ти їм повідмовляєш, з легкістю підеш з цих стосунків, там, з побачень і так далі, але не зраджуючи себе. От четвертого там, чи п'ятого ти вже зустрінеш, з яким тобі от через цю легкість, цю манкість дуже легко буде говорити про свої потреби, про свої цінності, да, про модель сім'ї, яку ти бачиш, про те, як ти бачиш. Не боячись того, що хлопець тебе може злякатися чи не зрозуміти. Тим більше, ну слухай, ну з твоїми потребами, ну ти ж ідеальна дружина можеш бути. Ну тобі ж багато не потрібно для того, щоб бути щасливим. Тобі просто хлопець потрібен, ну, який амбіційний, який прагне та в своїх чоловічих енергіях піклуватися, ну не тільки егоїстично про себе, а й про свою сім'ю. Тобто купити там будинок чи квартиру, да, забезпечувати свою сім'ю, та, бути з жінкою, за якою він піклується, яка дітей йому народить, за яких теж він буде піклуватись. Тоді ж ти, ну, неймовірно щаслива стаєш. Де тобі не доведеться, да, самій заробляти, щоб заплатити за комуналку чи 50 на 50 за квартиру, яку ви там орендуєте. Тобі багато не потрібно. Не зраджуй себе і почнеш зустрічати таких хлопців.